Opel Astra Twin Top приїхала до нас на обслуговування а, механізму даху. Мається декілька проблем. Перша – це механічна проблема. Не всі елементи працюють коректно. Зараз побачимо. Так, по-перше, бачите, що відбувається? Оця пластмаска не ворушиться. Так, пробуй. О, тепер з другого разу пішла. І оці, бачите, кришки також, опа, з перекосом працюють некоректно. Крім цього, ще у нас є проблема. Ага, тут зараз не видно, ще є проблема з протіканням. Там повний багажник води тече. Е, людина купила машину півроку тому, обслуговування ніякого не проводилось. І коли воно до цього проводилось, також невідомо. Скоріш за все, дренажі забиті, протікають, водичка заливає багажник, що є дуже небезпечно, бо блок керування дахом знаходиться там всередині в багажнику, і вже ми на таких машинках не раз міняли мозок, от, який замокає, перегорає. От, і все, бачите, яка тут кінематика механізму, як тут все ворушиться. Відповідно, все то має бути чітко змащено, почищено і відрегульовано. Тоді є надія, що воно буде працювати і не ламатися, навіть не дивлячись на те, що це Opel. Дренажі – це отакі, дивіться, шланги, які відводять. Тут вони в доступі, бувають вони там в кузові, відводять водичку, яка стікає по всіх ущільненнях. Майте на увазі, що дах не є системою герметичною. Він весь протікає. І дах складний в кабріолеті, і люки в автомобілях – це не герметичні системи. Але там заводом-виробником закладено в конструкцію дренажі, які відводять водичку, яка протікає. Якщо ці дренажі вчасно не чистити, не обслуговувати, воно тече мимо каси. Як то кажуть, ось ми тут бачимо, що дренаж з зовнішнього боку мокрий. От, і отут, власне кажучи, в багажнику, як бачите, оце все мокра, вся боковина, отут і отут. От, тому першим ділом а, чистка дренажів. Ну що, наш пацієнт з Кропивницького Opel Astra Twin Top готовий. Значить, що зробили? Відрегулювали весь механізм розкладання. Тепер оці і оті елементи працюють коректно, бо там все було розкручено. Працювало на перекос. Цей періодично не відкривався лопух. І ці задні з перекосом. Тепер, як бачите, весь цикл проходить гарно. І відкривай. Дивимося, як то все відбувається. Так.
Так, все відкрилось коректно. Раз. Все відкрилось коректно. Два. Підтягнулось на місце. Все. Все працює, все готово. Крім того, почистили дренажі, замінили рідину в гідросистемі і провели сезонне техобслуговування, яке треба два, але хоча б один раз на рік проводить, хоча б один раз на рік, для того, щоб механізм працював і не ламався. Звертайтесь вчасно.